Хто сьогодні виховує наших дітей? Це питання, яке має лягти в основу національної дискусії про майбутнє, про цінності та про цілі. Вчителі у школі з їхніми підручниками, десятиліттями педагогічного досвіду, програмами та зобов'язанням передавати знання, чи блогери у TikTok і Instagram з їхніми мільйонами підписників, яскравим агресивним контентом та миттєвим необмеженим доступом до дитячої уваги. Цей вибір визначає не просто дозвілля, а структуру мислення та систему цінностей наступного покоління. Старше покоління, що виросло на книжках і класичній школі, впевнене, що саме традиційні інституції – це непорушна основа. Вони вважають, освіта систематизована, глибока та перевірена часом формує зрілу особистість. Вчителі покликані передавати не лише факти, а й критичне мислення, культурні коди та етичні основи. Але давайте подивимося на реальні цифри. Скільки годин дитина проводить у школі під контролем фахівця? І скільки у телефоні, де контент не обмежений ані географією, ані мораллю, ані віковими цензами. Часто перевага за часом та інтенсивністю впливу явно не на користь школи. TikTok як новий університет миттєвого задоволення. TikTok, YouTube, Instagram Reels – ці платформи стали новим університетом життя. Але це викладачі, що вимагають мінімум інтелектуальних зусиль, але пропонують максимум візуального та дофамінового задоволення. Мільйони коротких, високоінтенсивних відео, де підлітки бачать миттєвий успіх, хизування великими грошима, легку славу, отриману за рахунок епатажу, та ідеалізовані, часто нереалістичні образи життя.
Але що насправді вони отримують на виході з цього нескінченного гіпнотичного скролу, окрім дефіциту уваги? Вони засвоюють челенджі замість книжок. Гонитву за зовнішнім схваленням замість внутрішнього розвитку та глибокого читання. Вони споживають фейкові поради, емоційні маніпуляції та конспірологію замість ґрунтовних знань, що призводить до дезінформації та критичної нестійкості. І найнебезпечніше, вони приймають за істину культ швидких грошей, швидкого старту та легкого життя, що протиставляється справжній, наполегливій праці, дисципліні та довгостроковим інвестиціям у себе. Соціальні мережі пропагують негайне задоволення, що руйнує здатність до планування та відтермінованої винагороди, основи дорослого життя. Знецінення авторитетів та криза довіри. Вчителі, озброєні педагогікою та досвідом, намагаються донести протилежні, але життєво необхідні ідеї. Вчити думати, логічно аналізувати інформацію, ставити правильні питання до джерела та відрізняти популізм від реальності. Вони закликають до критичності та системного підходу. Але, на жаль, вчителів сьогодні мало хто слухає, бо їхній голос звучить тихо на тлі гучної музики з екрану. Їхні уроки, наповнені складними поняттями та необхідністю зосередження, часто здаються нудними поруч із постійним карнавалом контенту. Бо блогери виглядають не лише яскравіше, але й справжнішими та успішнішими в очах підлітків. Вони сміються, жартують, використовують динамічний гіперболізований монтаж. І, головне, створюють ілюзію простого доступного успіху, який нібито не вимагає нудного сидіння за партою чи читання підручників.
Ця постійна надмірна стимуляція знижує здатність дитячого мозку сприймати неквапливу, але важливу для розвитку інформацію. Це пряма загроза здатності нації до інтелектуальної праці. Відповідальність дорослих. Хто віддав кермо? І ось перед нами стоїть важливий соціальний, навіть цивілізаційний вибір. Кого слухатиме наступне покоління, коли прийматиме рішення? Тих, хто роками вчився, здобував кваліфікацію, присвятив своє життя освіті, науці та системі знань. Чи тих, хто за хвилину, без жодної моральної чи юридичної відповідальності, розповідає, як стати мільйонером чи як імітувати щастя? А може, варто поглянути на себе? Може, проблема глибша і лежить у нас, дорослих. Бо ми, батьки та суспільство, самі дозволили блогерам стати беззаперечними авторитетами, віддавши їм наше право на формування цінностей. Може, ми самі через надмірну зайнятість, втому чи власну залежність від гаджетів, втратили контроль над вихованням, зробивши телефон електронною нянею, а соціальні мережі – єдиним джерелом знайомства дитини зі світом. Сьогодні TikTok і школа змагаються за свідомість дітей, і це не просто змагання за увагу. Це битва за інтелектуальний потенціал, за цінності, за здатність відрізняти добро від зла, а знання від хайпу. І від того, хто переможе в цій неоголошеній інформаційній війні, залежить, у якій морально та інтелектуально країні ми будемо жити завтра. Це питання національної безпеки, що вимагає негайних дій на рівні сім'ї, школи та держави.
А що думаєш ти? Хто реально у довгостроковій перспективі виховує твоїх дітей? Учитель, блогер чи, можливо, це твоя відповідальність, яку не можна делегувати? І чи готові ми, батьки та суспільство, нарешті повернути собі роль головного вихователя?